Чи ви вірите про зцілення у вашому тілі? Які зміни ви хочете побачити? Називаючи існуюче як існуюче, ви залишаєте все як є. Час дізнатися, що Бог говорить про ваше здоров'я, і навпаки говорити вірою, сповідуючи зцілення. Як ви це називаєте, таким воно і буде. Є місця писання, які говорять про зцілення, яке вам пообіцяв Бог. Від Старого Завіту і до Нового Бог розкрив свій план про ваше зцілення. Ви побачите, як Ісус взяв на себе за вас все прокляття, щоб ви могли жити в Його силі Воскресіння. Вам не потрібно застрягати на дорогах цього світу. Дізнайтесь, що означає надприродно думати, говорити і жити. Бог – це добрий Отець, який робить вам лише добро. Вивільняйте Його силу й доброту у своєму житті і в житті тих, хто вас оточує, і ходіть у благословенні Божому.
Дізнайтесь істину про силу ваших слів. Підтримуйте себе здоровими і цілісними, говорячи стосовно свого життя Слово Боже. Це Боже бажання, щоб ви були зцілені.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Цілитель тут. Хвала Богу. Алілуя! Слава! Так, цілитель тут. Цілитель тут. Ісус цілитель. Слава Богу навіки. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми прославляємо Тебе за те, що Ти завжди забезпечував зцілення для свого народу. Від початку існування цієї землі.
Since the very beginning of all things of the earth, you have always provided healing.
Ти завжди забезпечував зцілення.
And we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за нього.
You've never changed.
Ти ніколи не змінювався.
And today is a day of miracles.
І сьогодні день чудес.
Today is a day of healings.
Сьогодні день зцілень. Сьогодні день звільнення.
Today is a day of release. Today is a day that bondage goes out the door and freedom comes in the house.
Сьогодні день, коли рабство забирається геть і приходить свобода.
Hallelujah.
Алілуя! І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і всю славу.
And we give you the praise and the honor and all the glory in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
If you agree with that, say amen.
Якщо ви згідні з цим, скажіть амінь.
Shake hands with two or three people and say the healer's in the house and I'm glad.
Потисніть руку двом чи трьом людям і скажіть: «Цілитель тут, і я радий цьому».
And then you can be seated.
А потім можете сідати.
Glory to God.
Слава Богу! Хвала Богу!
Praise God, praise God, praise God, praise God.
Хвала Богу! Хвала Богу!
Thank you.
Дякуємо тобі.
Healing school.
Школа зцілення.
Healing school.
Школа зцілення.
We will begin in Proverbs three two.
Ми почнемо з книги приповістей, третій розділ, другий вірш.
I'm gonna read it to you in the Classic Amplified.
Я прочитаю вам з розширеного перекладу Біблії.
My son, forget not my law or teaching.
Сину мій, не забувай мій закон чи вчення.
The, forget not my law or my
Не забувай мій закон чи мої заповіді і моє вчення.
and my teaching.
Не забувай мій закон або моє вчення, і нехай серце твоє береже мої заповіді.
Forget not my law or my teaching. Let your heart
Коли ви бережете заповіді і виконуєте їх, але не вкладаєте в них своє серце, вони не спрацюють.
just keep Now in healing school,
І на школі зцілення – це школа, бо ми використовуємо багато місць Писання, і це наш підручник.
so we have, we use a lot of scripture, and this is our healing school textbook. We use a lot of scripture.
Ми використовуємо багато місць Писання.
For length, say length of days,
Бо довготи, скажіть, довготи днів,
length of days and years of a life worth living, and tranquility inward and outward, continuing through old age until death.
довготи днів і років життя, яке варте того, щоб ним жити, і спокою внутрішнього та зовнішнього, який триває в похилому віці, аж до самої смерті, вони докладуть тобі.
These shall they add to you. Length of days and years of a life worth living.
Довгота днів і роки життя, яке варте того, щоб ним жити.
A life without Jesus isn't
Життя без Ісуса не варте того, щоб ним жити.
a life of sickness.
Життя хвороб – це не те життя, яке варте того, щоб ним жити.
It, that's not a life worth living. A life of not having enough to feed your family.
Життя, коли ви не можете прогодувати свою сім'ю, це не те життя, яке варте того, щоб ним жити.
That's not a life worth living. That, that's sorrow.
Це смуток.
Well, how do you, how do you get away from that?
І як відійти від цього?
Well, you spend time in the Word.
Проводьте час у Слові Божому.
You spend time with the Lord.
Проводьте час з Господом.
You spend time praising.
Проводьте час, прославляючи Його.
You spend time worshiping.
Проводьте час, поклоняючись Йому.
And you teach these things to your children.
І навчайте цього своїх дітей.
Amen. A life worth living.
Амінь. Життя, яке варте того, щоб ним жити. Слава Богу!
Praise God. Now, young people, get hold of this.
Молоді люди, вхопіться за це. Ну, знаєте...
You know, no, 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 wait a minute.
Ні-ні, зачекайте хвилинку.
Well, yeah, yeah, but Brother Copeland, I, I'm, I'm not twenty-five years old.
Так, але, брате Коупленд, розумієте, мені лише двадцять п'ять років.
I remember I was twenty-five years old.
Я пам'ятаю, був час, коли мені було двадцять п'ять. А потім тридцять, потім сорок.
And thirty was coming. And forty was coming.
І п'ятдесят.
And fifty was coming. I remember fifty.
Я пам'ятаю п'ятдесят.
It was good, but it isn't as good as it is now.
Це було чудово, але все одно не так добре, як зараз.
Then I remember sixty.
Потім я пам'ятаю шістдесят, я пам'ятаю шістдесят п'ять, сімдесят.
And I remember sixty-five. And I remember seventy. And it, but it's all been a life worth living.
Але все одно це було життя, яке варте того, щоб ним жити.
Now that I'm eighty-four, I'm, I'm telling you, I'm having more fun <laughs> than I've ever had in my life because I'm in the best physical shape I've ever been in in my life.
Зараз мені вісімдесят шість, і кажу вам, зараз я отримую задоволення від життя більше, ніж коли-небудь раніше. Бо зараз я в найкращому фізичному стані, в якому я коли-небудь був.
Amen. A life worth living.
Амінь. Життя варте того, щоб ним жити.
It's worth it.
Воно того варте. Скільки б часу вам не потрібно було, щоб проводити в Слові Божому, скільки б часу.
Whatever time you have to in the Word, whatever time.
Ну, брате Коупленд, розумієте, я працюю, щоб заробляти на життя.
You know, I work. So what?
І що?
Well, you know, I just don't have time.
Розумієте, я просто не маю часу. Ні, ви маєте його.
No, you don't. You're not taking the time.
Ви просто не приділяєте цьому час.
You have time.
Ви маєте час.
You have time.
Ви маєте час.
Particularly if you come home after work, spend five or six hours watching television before you go to bed.
Особливо, якщо ви приходите після роботи додому і проводите п'ять чи шість годин, дивлячись телевізор, перш ніж ляжете спати. Це добре, якщо ви дивитесь християнські передачі.
That's all right if it's religious.
But that other stuff, no, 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 no.
Але якщо щось інше, тоді ні. Ні, ні.
That will produce a life that's not life.
Бо це вироблятиме життя, яке не варте того, щоб ним жити.
A life.
Отже, життя, яке варте того, щоб ним жити.
And Gloria taught me,
І Глорія навчила мене цьому.
uh, if you don't have time, get up an hour earlier.
Якщо вам бракує часу, то прокидайтеся на годину раніше.
Get up and, and pray.
Прокидайтеся і моліться в дусі.
Uh, or do like what Brother Hagin
Або робіть так, як робив брат Хейгін.
Now, I haven't practiced this all that much, but I know how to do it.
Я небагато практикував це, але я знаю, як це робити. І це щось дивовижне.
It's a wonderful thing.
Ви налаштовуєте свій внутрішній будильник.
You just set your inward alarm clock. I haven't used an alarm clock thirty-five, forty years.
Останні тридцять п'ять чи сорок років я не користуюся будильником.
They just get in the way.
Він лише заважає. Ви маєте свій будильник ось тут.
No, you have one in here. I learned that.
І я навчився це у брата Хейгіна.
And I'll be late.
Брате Коупленд, я просплю.
Yeah, you will.
Так, проспите.
You just said you will.
Бо ви щойно сказали це. Ви проспите.
Yeah, you will. No, just said it.
Ні, налаштуйте свій внутрішній будильник.
I have never, in all these years,
І за всі ці роки я ще жодного разу не проспав.
not one time, all the way, it, my spirit wakes me up ten or fifteen minutes before I'm <laughs> supposed to wake up.
Жодного разу. Мій дух будить мене за десять чи п'ятнадцять хвилин до того, коли я маю прокинутись. Я просто лежу і якийсь час насолоджуюсь Господом, а потім підводжуюсь і роблю те, що мені потрібно робити.
So I just lay there and enjoy the Lord for a little bit and then get on up and go.
Тому виберіть час, прокиньтесь, проведіть якийсь час в Слові Божому, і потім повертайтесь в ліжко і насолоджуйтесь своїм сном доти, доки вам не потрібно буде прокинутись і йти на роботу.
So set your time, get up and, and, and spend some time in the Word, and then go back to bed and enjoy your sleep till it's time to get up and go to work. You have time if you take
У вас є час, якщо ви його виділите.
the time.
Час – це щось, що ви ніколи не можете повернути назад.
Time is something you can't ever get back. And you look back on the time
І ви оглядаєтесь і жалкуєте про те, що не зробили те чи інше.
and wish you had done this or that or the other. Amen.
Амінь.
And all right.
Гаразд.
Now then, Proverbs four twenty.
А тепер книга приповістей чотири двадцять.
Let's just go there.
Ми читатимемо з традиційного перекладу Біблії.
Proverbs four twenty.
Приповісті чотири двадцять.
Now this is your prescription.
Це те, що вам прописано.
This, this works.
І це спрацює.
This is a healing prescription.
Це те, що вам прописано для зцілення.
Doctor Jesus has prescribed this
Лікар Ісус прописав це для нашого зцілення.
for our healing. My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Incline thine ear unto my saying.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Let them not depart from thine eyes.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя.
Keep them in the midst of thine heart, for they are life. The cross reference says medicine, or excuse me, they are life unto those that find them.
І в мене в посланні говориться ліки. Або, вибачте, вони життя для того, хто знайшов їх.
Well, there's, there's healing in the life of God, the God kind of life.
Є зцілення в Божому житті, в житті з Богом.
І здоров'я або ліки для всього їхнього тіла.
And health or medicine all their flesh. That Hebrew word is actually medicine.
І використане тут слово в оригіналі фактично означає ліки.
Medicine to the flesh.
Ліки для тіла.
This is healing medicine.
Це зцілюючі ліки.
So we're gonna take our medicine today.
Тому ми будемо приймати сьогодні наші ліки.
We're gonna take our healing medicine today, and we're gonna attend to it.
Ми прийматимемо сьогодні наші зцілюючі ліки, і ми приділимо цьому увагу.
Now, you know, Missouri, Texas, we, we all, Arkansas, we all kind of out of the same bunch, you know.
В Міссурі, в Техасі і в Арканзасі всі ми в чомусь дуже схожі. Розумієте? Ми не відволікаємось.
We don't attend to anything. We tend to.
Ми схиляємось до цього.
Well, we need to be tended.
Нам потрібно схилятися ось до цього.
And, uh, <laughs> so, but what does that mean?
Що це означає? Це означає, що ви робите це пріоритетом.
That means you give it first priority.
Ви приділяєте цьому увагу.
You tend to it. Give it first priority.
Робіть це пріоритетом.
So that
Тому коли хтось скаже:
if someone says,
«Брате Кенет, я справді хотів би зустрітися з вами.
um, Brother Kenneth, uh, I, I, I sure would like to visit.
Мені потрібно з вами про щось поговорити».
I talk to you about. Uh, well, yeah, yeah, I'd, I'd like to do that, Lynn.
Так, звісно. Я би теж хотів це зробити, Лен.
But right now, I got to tend to this.
Але зараз я повинен приділити увагу ось цьому.
Uh, this is a priority.
Це мій пріоритет.
We'll talk later.
А ми поговоримо пізніше.
That just means
Це означає, що ось це стоїть на першому місці.
this takes first priority.
Це в пріоритеті.
Attend to my sayings.
Прислухайся до моїх висловлювань.
That makes God's sayings, that covenants, final authority in my life.
Це робить Божі речі. Це робить Його завіти найвищим авторитетом в моєму житті. Те, що Він каже, стоїть на першому місці.
What he says is now you go back to the uncompromised Word of God,
І ви повертаєтесь до безкомпромісного Слова Божого, до безкомпромісного Слова віри.
the uncompromised Word of faith. And I'll repeat again what my father in the faith kept saying to me and kept preaching.
І я ще раз кажу те, що говорив мені, і про що проповідував мій батько в вірі.
What you compromise
Зрештою, ви втратите те, що намагаєтесь зберегти, коли йдете на компроміс.
And, well, I just can't do that.
Ну, я просто не можу це зробити. Я не можу це зробити.
I, I, I can't do that.
Розумієте?
Uh, I, you know, no,
Ні-ні. Ні, я не можу це зробити. Це занадто важко.
that's too hard. I just can't.
Я просто не можу це зробити.
No, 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 don't talk to me about that anymore.
Ні-ні-ні. Не кажіть мені більше про це. Я знаю, що Слово Боже говорить, що я зцілений, але не кажіть мені більше про це.
No, no, I know the word says I'm healed, but don't talk about that to me anymore.
Я не вірю в те, чого я не можу бачити, тому я не говоритиму це.
I'm not believing something I can't see, and I'm not gonna say that. You compromise.
Ви пішли на компроміс зі Словом Божим.
You're not inclined
Ви не прихиляєте своє вухо до цих висловлювань.
to that statement.
Що це?
What is it? What is inclined?
Що означає прихиляти?
That's an
Ось що означає прихиляти.
So I have this account over here.
Я маю можливість схилитися до цього або ж схилитися до цього.
I have this account here.
Але я схиляюся до Бога.
But I lean towards God.
Я прислухаюся до Нього.
I give my him my ear.
Тому я прихилився до Його слова і до того, що Він каже.
What he said. He said, stay out of strife.
А Він каже, уникай суперечок і сварок.
I stay out of strife.
І я уникаю суперечок і сварок, амінь.
Amen.
Суперечки і сварки вбивають вас. Неспокій вбиває вас. Цигарки вбивають вас.
You smell bad while you do it.
І від вас смердітиме, поки ви куритимете.
But
Але звичка хвилюватися набагато гірша за звичку курити.
the worry habit is much worse than the tobacco. Much.
Набагато гірша.
And the Bible has a
І Біблія багато говорить про хвилювання, бо воно базується на страхові, а не на вірі.
fear-based and not faith-based. All right.
Гаразд.
So, and we must always, in healing school, we must always put our eyes.
І нам слід завжди на школі зцілення, нам слід завжди зосереджувати свій погляд. Господь недавно знову виправив мене в цьому, буквально недавно.
Correct me that over there. Uh, again, just recently,
Коли я цитував місця Писання про зцілення, я просто цитував їх.
my healing scripture. And he said, no,
І він сказав ні.
the memory
Пам'ятати про те, що ти з'їв сьогодні вранці на сніданок,
of what you ate for breakfast won't do.
зараз тебе це не наситить.
And uh, I had the Lord say to me
І якось Господь з добром, але суворо мені докорив.
in a, a, a kind strong rebuke.
Він сказав, те, що ти пам'ятаєш смак картоплі, тебе не нагодує.
He said, Kenneth, the memory of what a potato tastes like will not nourish
Пам'ять тебе не нагодує. І я не проти того, щоб вчити на пам'ять місця Писання.
you. It won't.
Я не проти цього.
And the memory, now I'm not against memorizing scripture.
І я ніколи не записував місця Писання, щоб вчити їх на пам'ять, окрім деяких, зокрема про плоди духа і так далі.
I never have just sat down to memorize scripture, but there are few like the fruit of the Spirit and so forth.
Але якщо ви доволі багато читаєте їх і говорите їх, вони виходитимуть з вашого духа, і особливо ці місця Писання про зцілення.
But if you read them enough, you say them enough, they just come up out of you. And particularly these healing scriptures, and I go through them every morning.
І я щоранку переглядаю їх, молячись за Глорію, за сім'ю і так далі.
And, and, and for Gloria and, you know, and family.
І Господь сказав, ти знову робиш це.
And the Lord said, you're doing it again. Okay.
Гаразд.
And since I do it in, in my bathroom, at my bathroom sink, and uh, where I take my supplements, my morning supplements, like my, like my vitamin C and so forth.
І оскільки я роблю це в ванній кімнаті, там я приймаю свої вітаміни, вітамін С і так далі. І я переглядаю всі свої місця Писання про зцілення.
And, and so, and I go through all my healing scriptures.
Я виписав їх у маленький блокнот і приклеїв скотчем до дзеркала.
So I just wrote them all down
Це не важко зробити.
on little, you know, little line tablets, and just scotch taped them to the mirror.
Тож я приклеїв їх до дзеркала. І я дивлюся на них,
That's not all that hard to do. And put my,
бо нехай не відходять вони
don't let them depart from your eyes.
від очей твоїх. Тож я дивлюся на ці слова.
Put my eyes on those words, because it's not good enough just to come through my memory, but through my eye gates.
Бо недостатньо, що вони просто проходили через мою пам'ять. Потрібно, щоб вони проходили через мої очі.
This is a major, major entrance of a Sense, our five, what we see is important as what we hear.
Наші п'ять органів відчуттів – це головні ворота І те, що ми бачимо, так само важливо, як і те, що ми чуємо.
Amen.
Амінь.
Those are the two main what we see and what we hear.
Це два головні шляхи. Що ми бачимо і що ми чуємо.
And what we see his word with our eyes.
І ми бачимо Його Слово нашими очима.
And as we speak those words and believe them, quoting them and reading them at the same time, they come out our mouth and go into our ears and in our eyes, into our spirit, going into the brain and affecting the senses of the body, glory to God.
І коли ми говоримо ці слова, віримо їм, цитуємо їх і читаємо їх, вони виходять з наших уст, входять в наші вуха, в наші очі, в наш дух, в наш мозок і впливають на відчуття нашого тіла. Слава Богу!
And then faith comes into my spirit because I'm hearing myself read his words.
І потім в мій дух приходить віра, бо я чую, як я читаю Його слова.
That may be worth the whole morning for you, because that works.
Можливо, вам варто було почути це сьогодні вранці. Бо це працює.
That works.
Це працює.
Amen.
Амінь.
And it works every time.
І це працюватиме щоразу.
Now, we know from the tenth chapter of Romans, faith cometh by hearing,
Ми знаємо з десятого розділу послання до римлян, що віра приходить від слухання. І слухання віра приходить.
and hearing. Faith cometh. It does come.
Вона справді приходить.
If
І якщо ми чуємо і робимо те, що Він каже нам робити, віра приходить.
we hear and do what he says, faith comes. There's no such thing as faith not coming, because that's what faith does.
Не існує такого, що віра не приходила. Бо це те, що вона робить.
Let me give you uh, a, a little nugget help you.
І дозвольте мені поділитися з вами думкою, яка допоможе вам.
Faith comes.
Віра приходить,
Fear retreats.
а страх відступає.
Look at Adam and his wife.
Подивіться на Адама і його дружину.
They walked with God, talked.
Вони ходили з Богом. Вони розмовляли з Богом.
Then they sinned.
І потім вони згрішили.
And when he, this time when he called, fear caused them to hide.
І коли після цього Бог покликав їх, страх змусив їх тікати і ховатись.
Can you see?
Ви бачите це?
Faith and fear are both spiritual.
Віра і страх – це духовні сили. Те, що ми знаємо як страх, спочатку було вірою Адама.
What we know as fear was originally Adam's faith. Amen.
Амінь. Але коли він згрішив, прийшов страх.
But when he sinned, fear came.
Що ж, ми знаємо це.
Well, we know it. So, and I, I don't spend a lot of time on this, but, but this important information.
І я не хочу зараз довго на цьому зупинятися, але це важлива інформація.
I, I've never been able to improve on, on this way of illustrating this.
Я ще не вигадав, як проілюструвати це краще, ніж на прикладі компаса.
But think about a compass. There's a north, a south,
Є північ і південь,
east, west.
схід і захід.
They are all directions of the compass.
Все це напрямки компасу.
If I am headed north, this is faith.
Якщо я зцілений, це північ і це віра. А в цьому напрямку страх.
They are both, they are both
І одне, і друге – це напрямки, але вони абсолютно протилежні одне одному.
directions of a compass, exactly opposite of one another.
Віра і страх.
Faith and fear. So faith receives from God,
Отже, віра приймає від Бога.
fear, worry,
Страх, хвилювання, сумніви.
doubt, all doubt is fear-based.
Всі сумніви базуються на страхові та невір'ї.
Unbelief.
І невір'я – це не відсутність віри.
Now, unbelief is not non. When Jesus said, and the scripture said, there he could do no mighty work, save he laid his hands on a
Говорячи про Ісуса, Писання каже: «І не міг здійснити там жодного дива». Він поклав руки на кількох людей з незначними захворюваннями, на кількох хворих і зцілив їх.
minor few sick people, and he marveled at their unbelief, not non-belief.
І дивувався їхньому невір'ю. Не відсутності віри, адже не існує такого, як відсутність віри.
There's no such thing as non-belief. You believe in something all the time.
Ви постійно у щось вірите.
Right now, you're believing something from the words that I'm speaking because you're thinking at the same time.
Зараз ви вірите дечому з того, про що я кажу, бо водночас ви думаєте про це.
And so, unbelief is not believing what God said in His Word, but rather believing something else, such as your feeling or your thoughts or what you heard someone else say, instead of just, well, that's what he said, so that's what it is.
Тому невір'я – це коли ви не вірите тому, що сказав Бог в своєму слові, а натомість вірите чомусь іншому, наприклад, вашим думкам чи вашим почуттям. Чи що говорить хтось інший замість того, щоб сказати: «Це те, що сказав Бог, отже так воно і є, тому я вибираю вірити цьому».
So I choose to believe that. Example,
Приклад.
back years ago, um, I had I had the flu, and I, I mean, you know, it just worried it hurts.
Багато років тому в мене був грип. Знаєте, це коли у вас все болить. У вас болять брови, у вас болять очі.
I mean, your eyebrows hurt, your back of your eyes hurt.
Я відвіз Глорію до хімчистки, вона пішла туди, а поруч лежала моя Біблія.
And uh, we, we had driven Gloria to the cleaners. Gone in there. I had my Bible. Like it, it, in the, I say stayed out in the car, and I, I, she probably drive home.
Я залишився в машині. І я подумав, мабуть, на зворотньому шляху їй доведеться сісти за кермо.
But I had my Bible laid there in the car, and I had it open by his stripes were.
Моя Біблія лежала в машині, і вона була відкрита на першому посланні Петра два двадцять чотири. Ранами його ви зцілились.
And, uh, and while she was in there, I just picked it up in my hand.
І доки Глорія була в хімчистці, я взяв свою Біблію.
Oh, man,
Я справді погано себе почував.
really sick.
В мене все боліло.
And
І я зробив наступне.
And I did this.
Я справді мав скерування зробити це.
Led to do this. I'd never heard of anybody do it.
Я ніколи не чув, щоб хтось так робив. Але я взяв свою Біблію і вказав своїм пальцем.
But I picked it up and put my finger. Now, see what I'm doing?
Отже, бачите, що я роблю?
I'm putting it in my eye, and I'm saying it with my mouth, and I just held my Bible up here like this, and I said, oh, Father, I believe this.
Я вкладаю це до своїх очей і кажу це своїми устами. Тож я підняв ось так свою Біблію і сказав: Отче, я вибираю вірити в це.
That's all I I see,
Це все, що я сказав. Я вибираю. Розумієте, це віра. Це віра.
that's belief.
А невір'я –
Now, unbelief would have been, I just can't do this.
це я просто не можу це зробити.
I, I know it says that, but I, I
Я знаю, що Біблія так говорить, але я такий хворий.
that's unbelief.
Це невір'я.
So I said, I,
Тому я сказав, я вибираю вірити в це, Господи. І я поклав Біблію на сидіння, і знаєте, минуло небагато часу, бо Глорія дуже швидко повернулась.
and I set my Bible back down there in the, between the seats.
І я сказав, знаєш, мабуть, я зможу поїхати додому за кермом.
Now, you know, there's not a whole lot of time in this because Gloria just <laughs> And I,
Я відчуваю себе вже краще.
well,
І я справді відчував себе краще.
you know, I think maybe I could probably drive home.
Так, я відчуваю себе краще.
<clears throat> Well, you know, I just feel better.
Гаразд. Тож я сам поведу машину.
I do feel better.
І коли ми приїхали додому,
Here. Yeah, I'm gonna go ahead.
я почував себе доволі непогано.
Anyway, and by the time I got home, man, I felt pretty good.
І я сказав, так, це чудово.
And I, I got, they go, yeah, this is good.
Глорія приготувала вечерю.
And so Gloria went in and, and fixed supper.
Хоча їй не подобається готувати, але вона чудово готує.
And Gloria doesn't like dynamite cook.
Глорія приготувала чудову вечерю.
<laughs> And so, boy, she fixed a nice supper.
Я сів, повечеряв.
And I sat down there and ate supper.
І коли наступного ранку я прокинувся, я був зцілений від голови до ніг.
And the next morning, I was up and gone and just healed from head to foot. Because I chose to believe
Бо я вибрав вірити його записаному слову.
word.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе нашу безкоштовну книгу про зцілення.
Is for his people to be well.
Це Боже бажання, щоб його народ був здоровим.
He provided for healing in his word.
Він забезпечив зцілення у своєму слові.
And Gloria Copeland says, dare to agree with the word and healing will be established.
І Глорія Коупленд каже: насмільтесь згодитись зі Словом Божим, і зцілення буде затверджене.
Isn't that good? The circumstances will follow your action and confession.
Чудово, чи не так? Обставини будуть змінюватися у відповідності з вашими діями і сповіданням.
You activate the healing power of God through your words. Speaking healing scriptures over yourself is, is such an important key to being healed and staying whole in this life.
І ви приводите зцілюючу силу Божу в дію своїми словами. Говорити стосовно себе місця Писання про зцілення – це дуже важливий ключ до того, щоб бути зціленим і залишатися цілісними у цьому житті.
And I encourage you to listen as Gloria Copeland leads you through the scriptures that have been her foundation for healing all these years.
Я закликаю вас досліджувати місця Писання, які говорять про зцілення, щоб вони ставали вашим фундаментом для зцілення.
Don't wait until you are sick to start speaking and declaring God's word.
Не чекайте, коли ви захворієте, щоб почати говорити і проголошувати Слово Боже.
Confess the scriptures over yourself now and receive a daily dose of the Word of God to strengthen you, keep you strong, spirit, soul, and body.
Вже зараз сповідуйте стосовно себе ці місця Писання і отримуйте щоденну дозу Слова Божого, щоб зміцнювати себе і берегти себе сильними на рівні духа, душі і тіла.
And do this on a regular basis until those healing scriptures get down into your heart and they come out of your mouth in faith with power.
І робіть це регулярно, поки ці місця Писання про зцілення не потраплять до вашого серця і не будуть з вірою та силою виходити з ваших уст.
So request your free healing confessions package on K C M dot org.
Користуйтесь тими матеріалами, які досяжні на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
When you visit our website, you'll find the study notes from the Believer's Voice of Victory broadcast.
І також на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа» ви можете знайти тези до всіх передач цього тижня.
They are there to help you in your study of the Bible, and I encourage you to use those to then
Вам необхідно знати це для того, щоб навчати інших людей. І також на нашому вебсайті ви можете знайти більше інформації про всі наші безкоштовні матеріали. Занурюйтесь до цієї атмосфери віри, ви побачите, як Слово Боже назавжди змінить ваше життя. Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.